Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Ну що, продовжуємо з вами працювати?
Прийшла осінь. Чаклує осінь, чарівниця красуня. Все навколо виглядає так, ніби хтось пофарбував природу в жовтий, червоні, помаранчеві кольори, залишивши всюди свої фарби. Зупинившись серед цієї неповторної краси, можна почути, як лунають навколо тисячі різноманітних звуків природи. Хочеться насолоджуватися природою, йти на прогулянку, дихати свіжим повітрям, гуляти не лише парком лісом, а й просто галявиною, прихопивши з собою чотирилапих друзів. Лише невеликий дощ може завадити прогулянці. А ще восени діти йдуть до школи та на навчання. А ми при цьому називаємо осінь щедрою? Як же так? Так, осінь добра і щедра своїми дарами. І не дивно, адже осінь – час збору урожаю пшениці, картоплі, гарбуза, моркви, буряка, капусти та інших овочів. Це саме час для пізніх яблук, соковитих і ароматних, які зберігаються на всю зиму. Ця пора дарує нам ягоди, горобину, калину та інші. Ой, подивіться, а хто це заховався? Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку, капелюх на собі має та ніколи не знімає. Так, це грибочок. Красені підберезники, білі гриби й рижики, а також лисички і опеньки. Осінь на дарах, ох, яка щедра!
Я сподіваюсь, що вам було цікаво і ви дізналися про щось нове і корисне для себе. До нових зустрічей!